Друга частина щодо цілей, військових цілей Російської Федерації. Перше було, як ви бачили, Охматдит. А другим і наступним і зараз, ну, перше, найближчим часом буде масовий обстріл Миколаєва, тому всі, хто в Миколаєві, я дуже вас прошу, не пренебрегайте тривогами, ідіть в укриття, тому що це важливо для життя. Я не знаю до кінця, які будуть події, але я знаю, що, ну, це прописано було в сценарії Банкової. Це, ще ж кажу, війна повністю ручна. Повністю. І ще одною дуже масовою точкою буде якісь, як мені сказали, ціль, пов'язана з водою. Що саме, я не знаю. Ну, якщо вони вже не вдарили по Охматдиту, я не здивуюся, що це буде якась, може, знову якась дамба. Якби не київська. Тому, ну, я буду про це говорити. Я не знаю, які мені будуть за це потім наслідки. Але після того, як я вчора побачив події з Охматдиту, мені вже байдуже. Я вважаю, що про це повинні всі говорити. Бо вчора он тільки блогер Верба написала, що за зелених, що потрібно вже також договарюватись, бо скільки буде проливатися невинна кров, так її сразу всі захейтерили. Це, ну, це неправильно. Якщо ми будемо з'їдати саме себе, то ні від України, ні української нації нічого не залишиться. Хочемо в це вірити, ну, хочемо це сприймати чи не хочемо, але так і буде. На жаль, це правда. І зараз запишу третє відео, бо бачу, ролик по часу закінчується, і про плани Банкової, як вони будуть спасати свого патрона Зеленського і виводити з цієї ситуації з війною.